Дряблість задньої частини рук, відома в народі як крильця, поширена проблема серед жінок і чоловіків п'ятдесят плюс. Багато хто думає, що це ознаки старіння і вже нічого не можна зробити. Але наука доводить протилежне. У цьому відео я покажу вам кілька простих вправ, які здатні повернути тонус м'язів. І результат можна відчути вже за кілька тижнів. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні, корисні для кожного з нас вправи. То чому ж з'являються так звані крильця на руках? І ось основні причини. Перше – це вікові зміни. Від цього нікуди не подітися. Після сорок-п'ятдесят років шкіра втрачає еластичність і пружність, тому що колаген і еластин у шкірі зменшуються. Друге – знижується м'язовий тонус трицепса, це м'яз задньої частини руки. У повсякденному житті ми майже не використовуємо трицепси, їм нема де розвиватися. Це м'язи, що працюють під час віджимань, розгинання рук чи штовхальних рухів. Коли вони не отримують навантаження, їх об'єм і тонус швидко зменшуються. Третє, ефект крилець також може створювати зайвий жир у руках у поєднанні зі слабкими м'язами. Також існує думка, що основною причиною появи дряблості рук є застій лімфи, так званий лімфостаз. Так, застій лімфи може посилювати набряк і м'якість, але він не є головною причиною. Лімфозастій частіше буває після травм, операцій чи при загальних порушеннях обміну. Отже, основна причина – втрата тонусу м'язів і вікові зміни шкіри. І що ж каже наука? Чи можна повернути пружність рукам, чи крильця будуть вже назавжди з нами? Американська рада з фізичних вправ провела електроміографічні дослідження і виявила, найбільшу активацію трицепсів забезпечують так звані діамантові віджимання, вправи на брусах і кікбекс – розгинання рук назад. Це означає, що саме ці рухи найефективніше зміцнюють проблемну зону.
Клінічні випробування серед людей віком шістдесят-вісімдесят років доводять, силові тренування навіть із невеликими вагами чи власною вагою значно підвищують силу рук і зменшують кількість жирової тканини. При цьому ефект відчутний вже через шість-вісім тижнів регулярних занять. Цікаво, що навіть у разі незначного приросту м'язової маси відбувається важлива нейронна адаптація. Мозок краще вмикає м'язи у роботу і руки стають сильнішими та підтягнутішими. Тому найкращий підхід – регулярні вправи для трицепсів і легкий масаж для покращення крово- і лімфообігу. Отже, розчарую вас, без силових та опірних вправ не обійтися. І ось мої науково обґрунтовані топ п'ять вправ, щоб позбавитися дряблості рук. Цей комплекс підходить непідготовленим людям, які зі спортом і фізичними вправами, як кажуть, на ви. Достатньо займатися три рази в тиждень. Кожну вправу потрібно робити вісім-дванадцять разів по три підходи. Це займає приблизно п'ятнадцять хвилин. Слідкуйте за своїм самопочуттям і виконуйте вправи без фанатізму. Перша вправа – віджимання від стіни. Стоїмо на витягнутих руках від стіни, повільно згинаємо і випрямляємо руки. Це щадний варіант, безпечний для суглобів. Підходять також любі віджимання, які ви можете подужати. Віджимання від підлоги, віджимання з колін, планка. Друга вправа. Лежачи на животі, рухи, ніби ми пливемо. Приділяйте увагу рухам, коли відводите руки назад. Третя вправа. Положення лежачи. Підіймаємо над собою вверх гантелі і повільно опускаємо. В моєму випадку замість гантелі використовуємо пляшки. Я взяла півтора літрові, можна взяти півлітрові або літрові. Четверта вправа. Сидячи на стільці, трохи зігнувшись вперед, відводимо прямі руки назад, напружуючи трицепси. П'ята. Положення сидячи на стільці. Підіймаємо пляшку на витягнутих руках вверх і повільно опускаємо за голову. Руки тримаємо паралельно і максимально близько до голови.
Завжди завершуйте тренування легким розтягуванням. Це знімає напруження і зробить руки більш гнучкими. Є багато варіантів цих вправ. Головне, щоб в вашому комплексі були віджимання, розгинання рук і штовхальні рухи. Не забувайте координувати рухи і дихання. Дряблість рук не вирок, а лише сигнал, що тілу потрібен рух. Пам'ятайте, наші м'язи готові відгукнутися у будь-якому віці, варто лише почати. Якщо робити ці вправи регулярно, руки стануть сильними, підтягнутими і красивими. Друзі, дбайте про себе, займайтеся, і тіло обов'язково віддячить вам здоров'ям та енергією. Дякую, що були зі мною. Пишіть, як м'язи ваших рук реагують на ці вправи. Пропонуйте ваші улюблені і корисні вправи, будемо разом практикувати. Підписка і лайк, якщо вам було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Піклуймося про себе.